Євросолідарність абсолютно переконана, що Володимира Зеленського давно варто переобрати через терміни, через те, що ми не задоволені його роботою як президента. Але ми твердо знаємо, що вибори сьогодні в Україні, в воюючій Україні, вигідні лише російській стороні, яка прагне внутрішньополітичної дестабілізації, тому що, попри нашу всебічну критику Зеленського як президента, ми виступаємо, ми є державниками. І ми не можемо допускати виборів без того, щоб були забезпечені права українських військовослужбовців, українських біженців. Всі вони мають змогу проголосувати. Та й, зрештою, Путін не повинен пускати ракети по виборчих дільницях. Поки цих всіх гарантій немає, говорити про вибори в Україні, з моєї точки зору, є абсолютно передчасним. Хоча, звичайно, ми вважаємо, що президента, як тільки з'явиться така можливість, потрібно буде змінити. Але зараз в нього є досить багато обов'язків, як і в кожного з нас. Тому що ми, незалежно від різних політичних поглядів, боронимо країну від російського агресора, який хоче знищити нас всіх з різними нашими поглядами разом з нашою країною.